Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. Хвилинка поезії із мого старенького, із мого ліричного. Поїхали. Quos Deus vult perdere. Вісім королев. Тимчасово до пришестя сфінксів суто проти шерсті, асфіксія чи обійми, кріль у кільцях вже не блима, лиш уважно споглядає і беззвучно дивна крале, лагідно луска лоскоче шийку, черевце і очі. От на вухо двокінцевим шепеляво пестить нерви. Втім, це все буденна сірість, котрій фарби тільки снились. Иртанын ситрис аз шиклім, очі поки що не звикли. Не хвилюймося, все добре, бо ті очі, окрім вроди, крім зіниць вздовж вертикалі, містять прірву і витривалі. Алелуя! Пам'ять вічна тим, хоча б хто подотичний, позна як до них і шубовснув. Все ж насправді вельми просто. І нема кінця в цім вірші, тільки очі ті все ближче, ближче, ближче все відтак. Хтось комусь таки вже й раб. Дякую.